Робота в Жешові на складі брендового одягу. Усім привіт! На зв'язку агенція з працевлаштування іноземців в Польщі PROFIT4YOU. Сьогодні ми хочемо представити вам вакансію, яка часто стає першим кроком у кар'єрі багатьох українців. Вона знаходиться в місті Жешув. До речі, за статистикою, 37% населення Жешова складають саме українці. Для цієї вакансії не потрібно особливих навичок. Тож, якщо у вас немає досвіду роботи або знання польської мови, це взагалі не проблема. Вам буде необхідно виконувати чотири основні процеси: складання та розкладання одягу за допомогою сканера, а також приймання та пакування замовлень за допомогою комп'ютера. Ці процеси можуть чергуватись залежно від дня та обсягу замовлень, що робить працю різноманітною. Наприклад, одного дня ви можете займатися лише пакуванням, а наступного виконуванням інших завдань. До того ж, ви працюєте самостійно у своєму стилі без постійного контролю та тиску. Ми пропонуємо затишне житло, не хостели, а саме квартири, а також корпоративний транспорт до місця роботи. Зарплата становить 28 злотих брутто, яка виплачується завжди вчасно до 15 числа кожного місяця і перераховується на банківську карту. Є премії та аванси після першого відпрацьованого тижня. Ми надаємо тільки легальне працевлаштування і допомагаємо з оформленням карти побиту та іншими питаннями легалізації. Тому, працюючи з нами, ви можете бути впевнені у своїй безпеці. На цьому логістичному центрі також є безкоштовна кава для співробітників. Видають купони на знижку, завдяки яким ви або ваші близькі, друзі можете зі знижкою 25% купити одяг марок Sinsay, Mohito, Reserved, House і Cropp. До того ж, проходять великі квартальні розпродажі на самому складі, які доступні тільки співробітникам. Для того, щоб відгукнутись на цю вакансію, вам потрібно просто написати нам. Ми з радістю допоможемо вам почати процес працевлаштування. А якщо ви поки що не готові прийняти рішення або шукаєте щось інше, ми із задоволенням відповімо на ваші запитання і допоможемо знайти роботу, яка більше підходить.